В нашому будинку живе людина з золотими руками, майстер художньої ковки. Да? Звать дядя Саша. От я вам зараз покажу, пройдуся, покажу під кожним парадним. Я вже давно хотіла показати, сьогодні ось проходжу мимо і зараз буде все окремо. Побачите, яку красу робить людина. Руки просто золоті. І ось це, а це у дяді Саші у парадному. На сьомому поверсі. От, дивіться, красота яка. Це він все робить своїми руками.
Квартира, цветы. Ой, картина, говорит.
Та ти що, Боже. І полочка. Це що дядя Саша робив?
Ну, конечно.
Да, та ти що. І малюнки вони які. Оце отакий у нас тут дядя Саша, майстер на всі руки. Вообще красота яка. Тут ось в парадному.
Я вообще цветы люблю, вот это цветы там у вас парад.
Краса яка. Це теж в дяді Саші в парадному. Та щас а оце ось тут біля парадного в дяді Саші ось такі лавочки.
Каву есть.
Це теж він все сам поробив, дивіться. І тут зі столиком. Дуже-дуже гарно. О. Так, це всі оці всі. І ось це огорожа. І навіть пепельниці, дивіться, яка красивенна. Так, що ще? О, і ручки на двері. І ось тут. Оце все дядя Саша робить своїми руками. Руки золоті у людини. І це, і фонарь, і під квітки, он які кашпо які. Та? Руки золоті. Іду до наступного парадного. Так, ось, до речі, теж, це теж дядя Саша робив ще. О, дивіться. Теж пепельниця, ну це ще, мабуть, дуже давно дядя Саша її робив. Ось для квітів. Отака гарна рамка, щоб квіти плелися. Та теж ось для квітів кашпо такі гарні. І ось і заборчики біля нашого будинку теж дядя Саша робив усе.
Ну, вот этот, наверное, вот этот.
Оце, ні, це, мабуть, оце є.
А вот эта рамка для детей дождик.
Да, оце рамка для дітей з дощом. Це теж дядя Саша на роботу.
А вот столик делает, смотри.
Це ось столик поки в процесі. Так, зараз.
Вот там вот так.
Да, і навіть доска оголошень у нас отака.
Тоже, бачите, із таким із чудиком.
Это я ж поцікавився, що це за ключі, да?
А що це за ключі?
Я кажу, це просто, типа, приліпили чи що це якось.
Ні, це щось значить.
А він каже, це оберіг, типа, це главний по нашому дому, це ж не просто, бачиш, тут картинка, типа, домовой.
Ага.
І в його от всюду є, типа, ключі, щоб ніхто не забувся газ, щоб світ там, щоб ніде нічого не горіло, поняла?
Ага. А, понятно, прикольно. Що парадного ось такий гарний поручень, бачите? Дуже красиво. Це у нас, це біля нашого парадного. Теж отакі підвіски для квітів кашпо. Ось, слава Україні. Ось така у нас отакий ось знак такий із картою України, із мечем. Так, що тут у нас? Ось у нас дядя Саша отаку пепельницю модну заварганив. Дивіться, крута яка, да? Бесідочка, лавочка з таким, із бесідочкою з такою гарною теж. Це все. Отакий у нас мастер на всі руки, з золотими руками є в нашому будинку. І ще дядя Саша. Це який четверте парадне? Да, ось отака. Дивіться, яка красота. І птаха яка. Ягіди. Живи, люби, шануй. От. Отака красота. І під п'ятим парадним отакі ноти. О, отака красота.